Всіх вітаю! Є в наявності ось такий автомобіль Renault Zoe 2 2021 року випуску машинка. Автомобіль свіжо пригнаний з Франції, 52 кВт батарея, 390 км запас хода. Автомобіль в досить гарному збереженому стані. В ДТП не участвував. Автомобіль повністю в рідній фарбі. Зимова резина 24-го року на машині. По комплектації ледовська приборка, навігаційна система, є режим брейк, є екорежим, по периметру тоновані вікна, є склопідіймачі, спереді ледовська оптика стоїть, досить хороше світло. Салончик виконаний в темній гамі. Зараз покажу, як виглядає. Ось так виглядає салончик. Є склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, ледовський щиток, навігаційна система. Тут крутілочки також світяться всі. Є також для флешок, електроручник. Сидіння в гарному збереженому стані, як спереді, так і ззаді. Якщо вас цікавить цей автомобіль, телефонуйте, звертайтесь. Можлива доставка в інше місто України. Також можлива купівля цього автомобіля в лізинг. Чекаємо на тест-драйв. Машинка знаходиться завжди в місті Луцьку, вулиця Боженка, 12. Бажаю всім вдалих покупок та хороших продажів.